Маленький інструктаж по автомобілю Cayenne. Як Cayenne Coupe, так і Cayenne класичний. Почнемо з багажника. Відкриваємо багажник. Тут ми бачимо наповнення нашого багажника. Тут у нас компресор. Якщо в автомобілі заказана секретка, вона знаходиться тут. Це у нас режим відкривання поставки автомобіля на нейтральну передачу. Зараз покажу, де знаходиться лючок. Туди вставляється цей штекер, проворачується, і автомобіль становиться на нейтральну передачу. Так як у нас зв'язі механічної вже ніякої нема, цей ключ іменно відкриває, ставить автомобіль на нейтральну передачу. Тут у нас знаходиться розетка для компресора. Щоб налаштувати кришку багажника відкривання, ми можемо рукою опустити так, як нам зручно, кришку. Тоді ми зажимаємо цю кнопочку і чекаємо 5 секунд. Автомобіль дає нам знак звуковий та запам'ятає цю постановку. Якщо треба буде змінити, ми знову піднімаємо чи опускаємо, зажимаємо, і воно запрограмується. Тут у нас знаходиться аварійний знак, або якщо замовлена аптечка, аптечка. Так, тот ключ червоний у нас відмикає, тобто цей лючок, він відкривається і туди вставляється. Під капотом, що нам потрібно? Тут ми просовуємо вліво. Тут, в принципі, нам потрібні тільки дві речі. Перше, омивалька. Тут знаходиться, масло тут. І клеми акумулятора. Акумулятор знаходиться у нас в салоні. Це виведені клеми для підкурювання автомобіля. Це мінусова, це плюсова. Або якщо автомобіль довго стоїть, більше 3 неділь, треба його ставити на зарядку акумулятора, і він туди підсоединяється. Тут у нас знаходяться два замка. Закриваємо кришку вагою капоту, щоб воно закрилося. Також часто задають питання, якщо автомобіль у нас ззаді у нас сіли пасажири не можуть вийти, тут у нас є така дитячий захист. Тобто, якщо воно світиться біленьким, то воно все блокується. Якщо у нас чотирьохзонний клімат, також він не буде працювати і підігріви. Якщо відмикаємо, тоді все буде працювати. Тут у нас відкривання, закривання багажнику при включеному зажиганні, стеклоподйомники, складування дзеркал, в принципі, все просто.
Тут у нас запам'ятовування сидінь, тобто якщо ми натискаємо Set 1, то воно запам'ятало так сидіння. Якщо ми хочемо змінити на другого пасажира Set 2, Set 2 натискаємо, і тоді у нас запам'ятало на другого пасажира. Якщо ми хочемо повернути налаштування першого, ми зажимаємо і тримаємо. І тоді воно, всі налаштування повертаються на першого пасажира. Так, по фарам. По фарам у нас кнопочка знаходиться тут. Також часто запитують, як вимкнути фари. Тобто ми натискаємо на цю кнопочку, тут у нас виводяться налаштування: автоматичне світло, ближнє світло, габарити або просто вимкнути світло. І також тут рядом знаходяться туманки. Також у нас з'явилася зразу в базі така функція, як утримання полоси. Вона включається автоматично. Ось тут ми її бачимо на індикації. Щоб її виключити. Так, зараз я поправлю кермо. Так, щоб її вимкнути, ось тут маленька кнопочка є. Ми її затискаємо, і тоді у нас там висвітиться OFF. Все, утримання виключено. Також тут у нас круїз-контроль, щоб його увімкнути, вимкнути, оцю кнопочку бокову нажимаємо. І ось у нас є допомога під час руху, обмежувач швидкості, тобто допомога під час руху включили, налаштовуємо скорость вверх-вниз, а тут адаптивний круїз у нас опція стоїть, можна ще виставляти дистанцію автомобіля, тобто до наступного. Далі у нас по кнопочкам це голосове управління. З включеним CarPlay у нас працює функція Siri. Якщо ми затискаємо, у нас буде працювати Siri. Тут у нас трек вперед, це кнопка Joker. Її можна запрограмувати, як нам зручно. Я би рекомендував сюди поставити камеру 360. Це дуже зручно, коли ми кудись під'їжджаємо, у нас автомобіль зразу, ми не чекаємо, поки він парктроником щось зацепить, побачить, натискаємо, у нас зразу буде камера кругового огляду. Як це зробити? Як налаштувати цю кнопочку? Ми заходимо в налаштування, заходимо в автомобіль, і ось у нас кнопка швидкого доступу. І ми можемо налаштувати сюди любу функцію. От, показати, наприклад, навколо простір. Натискаємо цю кнопочку, і у нас тепер включається наша камера 360. Тобто це дуже зручно. По камерам тут також є цікаво, коли на задня камера омиватель у нас тут знаходиться. Якщо ми натискаємо оцю кнопочку, ми можемо крутити автомобіль по кругу.
Далі по кнопочкам у нас приймання дзвінка або відключання по дисплеям. Тобто у нас є декілька видів дисплеїв. Тобто це у нас центральний дисплей, 5 колодців. Далі вниз опускаємо оцей кружечок. У нас три колодці, і оця стрілочка переключається між цими дисплеями. Коли у нас є проекція у автомобілі, то четвертий, тобто раз, два, три, четвертий клік він переходить на проекцію. Не знаю, буде видно чи ні. Так, вона там знаходиться. Зараз я постараюсь. Ага, видно. Її можна налаштувати, щоб вона була більш яркість можна там поправити, налаштувати. Зараз я її підніму. Ага, не дуже видно. Ось. Тут відбувається повністю налаштування проекційного дисплею. Тобто ми можемо міняти висоту, повороти і різні опції. Також як виводити на цей дисплей різні опції. Тобто ми заходимо в налаштування, заходимо в елементи інтерфейсу і дисплей на вітровому склі. І сюди ми можемо виводити різні інформаційні штуки. Ну і тут можна під себе повністю запрограмувати це. Далі на колодці у нас, якщо вниз ми спускаємось, якщо в автомобіля є нічне бачення, воно тут буде виводитись також. Карта, велика карта і такий мінімалістичний дисплей. Тут у нас перемикання режимів. Перемикання режимів у нас відбувається так, тобто у нас є Normal, Sport, Sport Plus і Off-Road режим. І також кнопка Sport Response. Тобто, коли ми її натискаємо, у нас 20 секунд відклику. Тобто такий буст. Тобто, якщо ми їдемо в комфорті, натискаємо цю кнопку, автомобіль зразу розуміє, що нам треба максимальна динаміка, буде переключати прям такими стовчками. Ось, і потім буде повертатися в звичайний свій комфортний режим. Так, далі по опціям. У нас є наш домашній дисплей. Сюди ми також можемо налаштовувати різні опції. Як це зробити? Він налаштовується, є декілька різних PCM, або у вас буде тут налаштування, ми їх натискаємо і будемо міняти, або ми натискаємо сюди редагувати і міняємо перетягуванням різних опцій. Тобто ми сюди перетягуємо і ми можемо регулювати Ось, наприклад, яркість амбієнтної підсвітки. Можемо швидко сюди переходити. Ну, це можна під себе повністю все налаштувати. Настройки автомобіля також вони міняються, як і в звичайному автомобілі, тобто затискаємо і можемо сортувати, як в будь-якому там айфоні. Ось можемо тут і знизу вверх переміщати, або виводити на бистрий доступ меню. Тут у нас знаходиться індуктивна зарядка. Сюди ми кладемо телефон, і він буде заряджатися. Тут у нас знаходиться два Type-C. По клімату. В принципі, налаштували температуру, нажали авто, і у нас автомобіль буде робити автоматично 21,5 градусів. Або вручну ми можемо виправляти. Також у нас тут є OFF, або влітку дуже зручно натискати Max, і у нас автомобіль буде максимально швидко видувати тепле повітря з автомобіля. Вентиляція, підігріви, синхронізація. Тобто синхронізація, коли вимкнена, то по водію буде клімат виставлятися. Якщо вимкнено, кожен собі може температуру регулювати. Тут у нас підігрів лобового скла, тут зеркал та заднього. Це бистрий доступ в клімат. Коли ми натискаємо, ми швидко попадаємо в клімат-контроль. Рециркуляція повітря, ну і тут підігріви вже пасажира. Тут, в принципі, в бардачці у нас нічого немає. Тут управління панорамним дахом, це у нас Cayenne Coupe, так що тут у нас просто є шторка, або закривається, або відкривається. Якщо у нас кузов класичний і панорамний дах замовлений, то у нас буде тут іще перемикач, який буде відкривати у нас панорамний дах. Далі, по налаштуванням, які можна зразу налаштувати для автомобіля. Тобто ми можемо підключити свій пристрій. Щоб його підключити, ми натискаємо «Приєднати новий пристрій», підключити новий телефон, відкриваємо на телефоні настройки Bluetooth, просто там знаходимось, Cayenne знайде ваш телефон, ви натиснете сюди, на телефоні висвітиться «З'єднати пару», натискаєте ОК, далі контакти перетягнути, не перетягнути, розрішаєте або ні, і також підключаєте CarPlay. Wi-Fi при цьому повинен також включений бути на телефоні. Далі по налаштуванням авто, які ще можна зробити. Заходимо в автомобіль.
Система замикання автомобіля. І тут у нас є такі опції, як складати зовнішні дзеркала при замиканні автомобіля. Тобто, якщо безключовий доступ, дуже зручно, коли у нас автоматично складаються дзеркала, ви також можете зразу бачити, що автомобіль закрився. От, і раз, і активуєте. Також, якщо ви часто їздите, наприклад, одні в машині, то класно робити, щоб відкривалася лише двері водія. Якщо треба буде пасажирам відкрити, або натискаємо другий раз на ключі, або відкриваємо цією кнопочкою. От. В цілому це все. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях.